Сьогодні ми вам про правила поведінку в гостях.
Розповімо вам про правила поведінки в гостях. Правила поведінки в гостях. Заздалегідь домовся про час зустрічі та не запізнюйся. Привітайся з господарями та усіма, хто прийшов раніше за тебе.
Будь чемним.
Не забудь про подарунки або приємні сюрпризи. Пам'ятай, що дарувати потрібно те, що приносить радість людині, яка тебе запросила. Усміхайся та спілкуйся з усіма.
Не вередуй, не влаштовуй безлад.
Пам'ятай про правила поведінки за столом. Обов'язково подякуй господарям за смачні страви, а йдучи додому, попрощайся з усіма. Подякуй господарям за час, який ви провели разом.
Давайте разом зробимо подарунок.
Сьогодні для роботи нам знадобляться гуашеві фарби, пензлик з водичкою, простий олівець, але можна й без нього, аркуш паперу і вологі серветки, бо малювати ми будемо не лише пензликом, а й нашими чарівними пальчиками. А для того, щоб малюнок вийшов гарний, спочатку зробимо зарядку для наших пальчиків. Приготувалися. Я яєчко розпишу, розмалюю. Мамі з татом його подарую. Там дерева, і сонце, і хвилі, там маленькі зернятка та гілля. Щоб жили мої рідні багато, щоб частіше було у нас свято. Для того, щоб зробити наш чудовий подарунок, для початку треба згорнути аркуш паперу. Ми візьмемо його, згорнемо навпіл, рівненько, починаючи від середини до краю, ось так. А потім ось цю верхню частинку будемо згинати ще раз, але в інший бік. Так. Так само від середини до краю. Подивіться, ось так у нас вийшло, бачите? Неначе книжечка трошки відкривається вгору, або якась коробочка.
Тепер візьмемо простий олівець і простим олівчиком намітимо, де буде наша коробочка з подарунком. Подивіться, треба просто провести дві лінії від згину, ось тут, де у нас згинається аркуш паперу, донизу. Обережненько так, хоп. І з іншого боку так само. Приблизно однакову відстань ось тут залишаємо. Так, теж від згину і проводимо вниз. Так. А вгорі, на цій частині, яка в нас менша, більш вузька, так само зробимо дві лінії, але коротенькі. Трошечки ширше, ніж була у нас до цього. Ось так і ось так. Лінії проводимо легенько, щоб потім їх було не видно, коли ми будемо малювати фарбою. Ось така коробочка. Олівець нам більше не знадобиться, тому ми його можемо прибрати. Тепер треба розфарбувати нашу подарункову коробочку. Для цього ми розгорнемо наш аркуш ось так, щоб було зручніше. Беремо пензлик, обираємо будь-яку фарбу, яка вам подобається. Я візьму жовту. Мені сьогодні схотілося зробити сонячний такий подаруночок. І проводимо спочатку лінії, які ми намалювали олівцем, щоб було гарно видно, де ж у нас буде край коробочки. Просто проводимо гарненько. Оп. З одного і з іншого боку. Такі самі дві лінії. Ось тут ми посерединці проведемо. Так. І ще одну. І тепер між цими стовпчиками двома зафарбуємо жовтою фарбою. Можна вгорі провести також собі, щоб бачити, де край коробочки, було легше зафарбувати, але не обов'язково. Тепер так само зафарбуємо верхню частину нашої коробочки.
Ось так. Пензлик ми миємо. Беремо іншу фарбу, будь-якого іншого кольору, який вам подобається. Я захотіла взяти червону, щоб була яскрава. Тепер ми з вами намалюємо стрічечку на нашому подаруночку. Ось тут, де була у нас біла смужечка залишена, ми її зафарбуємо будь-яким кольором, який вам сподобається. У мене червоний, ви можете взяти той колір, який вам до вподоби, які фарби у вас є вдома. Ось так. І вгорі так само. А ще вгорі намалюємо бант. Красивий подарунковий. Ось так, дивіться. Спочатку малюємо неначе вушка. І всередині також маленькі. Такі самі. Схожі на овал. І зафарбуємо усю цю частину. Ось такий яскравий подарунок у нас вийшов. Але ж поки що це лише коробочка. Давайте ми її наповнимо. Для цього отак розкриємо гарненько наш аркуш. І ось тут, в цій частині, між двома частинками коробки, намалюємо все, що вам подобається. Те, що ви б хотіли подарувати своїй близькій людині або другові. Мені схотілося намалювати цукерки. А малювати ми будемо пальчиками. Вже з вами малювали нашими чарівними пальчиками, тому ви знаєте, що для того, щоб щось намалювати, треба наш пальчик занурити у фарбу, яка нам подобається. Сьогодні я хочу взяти зелену. Ось так. І починаємо творити. Зробимо спіральку. Ось так. Дивіться, по колу закручуємо. Якщо вже у вас фарба закінчилася, ви знаєте, трішки додаємо і знов закручуємо. Ось таке не дуже рівне виходить. Для того, щоб вийшло справді схоже на цукерку, ви витримо наш пальчик, візьмемо серветочку, або можна помити, якщо ви вдома. Візьмемо фарбу іншого кольору, наприклад, жовту, як сонечко. І прямо зверху на нашу спіральку домалюємо ще жовтого кольору. Ось така гарна цукерка, мабуть, Яблучна. Добренька. Або, може, ще виноградна. Витираємо і намалюємо паличку для нашої цукерочки. Ну, наприклад, синеньку, ось таку. Так, це перше. А синім продовжимо малювати і намалюємо ось таку цукерочку. Подивіться, мабуть, карамельку. Еть. Трішечки додамо. Ось така. Ось так відправимо. Можна витирати пальчиком. Але щось дуже сумненько у нас виходить картинка, не дуже то й схоже на подарунок, правда? Зробимо веселою. Взагалі ви можете намалювати все, що вам подобається. Можливо, хтось захоче квіточки намалювати, або навіть якусь іграшку, чи динозавра, або машинку. Ось такий яскравий подарунок. Зачекаємо, поки він підсохне, і покажемо, як відкривається наша чарівна коробочка. Відкриваємо кришку. Хапа! І даруємо радість та приємні сюрпризи нашим близьким, друзям і рідним. Ми з вами повторили правила поведінки в гостях. А для того, щоб краще все запам'ятати і краще дізнатися про те, як же поводитись за столом, пропоную вам подивитись мультик про котів.
Сьогодні ми навчимося правильно поводити себе за столом.
Тут нам знадобиться і наша чемність, і наші хороші манери, і знання етикету.
Вам просто необхідно вміти правильно поводити себе за столом, якщо ви прагнете справити на оточуючих приємне враження.
Що потрібно зробити в першу чергу перед тим, як сісти за стіл?
А може, може увімкнути смартфон?
Ні, читати або гратися під час їжі не можна взагалі. Так що смартфон точно не знадобиться.
А тоді, тоді, мабуть, оббігти навколо стола. Тоді, тоді, знаєш що, тоді, тоді, мабуть, заспівати.
Перед тим, як сісти за стіл, потрібно вимити руки.
Сідаємо за стіл. Посунься вже. Скажіть, будь ласка, чи є це місце вільним?
Починаємо їсти.
А ти що, їси? Ну що, ми вже їмо чи ні? Смачного! Як отримати щось, що стоїть на столі далеко від тебе? Чуєш? Чуєш? Посунь мені оту штуку. Будь ласка, передайте мені сіль.
Зайві звуки за столом.
Не час для гри.
Закінчуємо їсти. Ой, а що це там в тебе? Щось таке картопелька залишилась, чи що?
Ну все, я пішов. Дякую, було дуже смачно. От тепер ви точно знаєте, як правильно поводити себе за столом.
Сподіваємось, ви скористаєтесь нашими порадами.
До зустрічі!
До зустрічі!